Добрий день! А чи знаєте ви, що слова мала і мала – це абсолютно різні за лексичним значенням слова? Ось так. Мала – це в значенні щось мати, це дієслово. Наприклад, школа мала багато навчальних кабінетів. Або я мала дуже багато цікавих пропозицій. Ось так. А мала – це в значенні маленька, малесенька. Тобто моя мала сьогодні була такою цікавою, так мені казочку розказала. Ось так. Мала в значенні дієслова, а мала в значенні малесенька. Тож знаймо і вивчаймо рідну мову. До побачення!